Дня, шановні українські аграрії, ми з Віталієм на пшениці. Пшениця Патрас. Дивіться, хто казав, флаговий лист поганий, да? Ось дивіться, як мій ніготь, да, по ширині. А ну-ка так, дай
До 20 сантиметрів.
Що це сказати? Патрас класний, але видон у нього завжди дуже фіговий, колеги. Навіки дивишся і на нього і думаєш, пірініфороз. Пірініфороз, бо йому капздець. По факту пірініфороза нема, здали в лабораторію, правда, результат обіцяють на цьому тижні дати, десь в середу, в четвер. Але схоже на піренофороз, дивіться, ось чиста пшеничка. Ну, зараз, секунду, переключу камеру. Будь ласка, пшениця схожа на піренофороз, але це не, я переконаний, що це не піренофороз. Система захисту, ми вже Т2 внесли, колеги. Т2 вноситься у нас по флаговому листу. Ось бачите, тут уже у нас, бачите, 49-та, можливо, 49-та, початок 50-ї фази. Бачите, ось вже ось тючок появився. Ми захистили цю пшеничку. Що, Віталій, ще скажеш?
Бомба, подивіться на колос.
Це той, хто каже, урожаю не буде. Можливо, не буде.
Когось не буде. Ну, хто не займається, хлопці, треба підходити до пшениці систематично, тобто технологічно, сіяти рано, сіяти з нормальними густотами і перестраховуватись. Да, я теж не був прихильник малих норм, але в цьому році показало, хто сіяв з малими нормами, той не отримав навесні великого кущення. Можливо, це економія посівного матеріалу, але ви втрачаєте вже на жнивах. Тому.
Да, та ви багато можете, ну, кожен по-своєму, але трава травою, колеги. Колос тільки-тільки починається. Ось бачите, колос ось тільки-тільки пішов. Да? Тобто це вже 50, 51 фаза пішла там. Тобто, але така історія.
Так що кому пшеничка потрібна, кому потрібна співпраця, кому рекомендації потрібні, хто ще не закупив фунгіциди на флаговий лист, на колос, звертайтеся, підскажемо, що в себе вносимо, та й вам порекомендуємо.
Да, у нас дуже багато сортів є, ми купили дуже багато еліти.
Да, і в нас є на продаж компанії RGT Reform, Депот і Балетка. Три сорти офіційні. Перша репродукція у нас буде на продаж, у нас еліта посіяна. Побачимо. Далі відео буде то, теж, сьогодні не знаю, чи ми попадемо, бо трошки у нас мокрувато. Але далі будемо знімати ролики, показувати, як вона розвивається, колос і все остальне. Хто слідкував за мною, у мене відео є із балетки, дуже класна пшениця, шикарно стоїть.
Успіхів!